Ми знову отримали таку класну новиночку. Льон Кітен – це матовий тюль, який погано проглядається на вулицю. І з дуже такою класною класичною вишивкою. В кінці відео додам, як виглядає вивішена на вітрині, щоб ви краще змогли розглянути, який буде зовнішній вигляд і уявити приблизно, як буде на віконечку. А я вам просто покажу зараз зблизька, як виглядає ось цей малюнок на тюлі. Є тільки два рядочки ось такого малюнку, зосереджені більше внизу. Це таке щось сучасне, нове, модне і стильне. Гарна матова основа, бачите, дуже погано проглядається. Колір білосніжний, без голубого відтінку, без сіроватого відтінку, чисто білосніжний. Дуже гарна модель, рекомендую придбати. Нагадую, у нас якісне і недороге пошиття по ваших розмірах. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся, телефонуйте мені, а також пишіть на Viber чи Telegram, підскажу, який метраж обрати саме вам.